Війна забирає славетних синів і дочок українського народу. Днями в Мукачеві попрощалися з героєм майором Євгеном Карпинцем. Славний воїн віддав своє життя за Україну 10 березня 2025 року, будучи на військовій службі близько 25 років.
Ми прийшли, аби провести в останню дорогу нашого брата Євгена, або, як ми його кликали, Женька. Ми сьогодні тут усі стоїмо у Воскресінні, якраз у вірі у Воскресіння у життя вічне. Саме цього сьогодні ми просимо для нашого брата, для нашого військовослужбовця, котрий 25 років свого земного життя віддав службі, віддав захисту нашої вітчизни. Просимо, аби Господь дарував нашому військовослужбовцю Євгену ту радість уже в небесному Єрусалимі. Сьогодні Господь є той, котрий уже зачислює його до лав Збройних сил неба, де він уже буде служити там, у небесному війську.
Вірний військовій присязі, він служив у військовій частині А-7313. В останню земну дорогу захисника проводжали близькі, друзі, одномістяни та побратими. Він був справедливий, чесний, сміливий, віддано служив українському народові та рідній землі, кажуть брати по зброї Євгена Карпинця.
Наш рідний побратим уже не зможе з нами ходити землею, а буде із висот небесних поповне щит пам'яті тих, які поклали життя своє і віддали заради нашого кращого майбутнього. Сьогодні ви, дорога дружина, і ви, діточки, пам'ятайте, що сивина і кожен волосок голови, який впав з вашого батька, він не даремно. І знайте одну річ, що ми завдячуємо таким людям, як ваш батько, за це, що вони в оборонній захисті перебували поряд з побратимами і посестрами, а одночасно з богостраждавшим українським народом.
Були невтішні перед домовиною героя рідні та друзі захисника. У воїна лишилися батьки, дружина, двоє синів та донька. Говорили про захисника як про дбайливого сім'янина та приклад для наслідування. Висловили вдячність герою за подвиги всі присутні на прощанні. Подякували за оборону землі, за патріотизм, честь та гідність.
Сьогодні, дорогі мої брати і сестри, певна річ, що є дуже важливим моментом, на який маємо звернути свою увагу, це бути в молитві за нього і бути в підтримці для родини, котра сьогодні має так багато болю в своєму серці. Досить лише увидіти очі тих дітей, Най Господь буде той, котрий зможе розтопити у серці нашому зараз ту біль, яка триває, ту біль, яку, можливо, ніяк не можеш поставити в тій болі крапку, але весь час ставиться кома. Лише єдиний Бог, у котрого сьогодні благаємо Царства Божого для нашого брата Євгенія, ми так само благаємо Бога, аби міг дати силу і кріпость родині, котра зараз так багато страждає. Знаю, що наш воїн Євгеній дуже любив своїх побратимів, дуже любив свою родину, яка завжди у молитві, у підтримці була поряд із ним.
Схиляємо голови у глибокій скорботі, розділяючи біль втрати з рідними та близькими героя. Вічна пам'ять та слава захиснику.